Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні у нас з вами зустріч і з вами знову я, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, викладач природничих дисциплін Юринець Ірина Андріївна. Пропоную сьогодні до розгляду тему дуже поширену, дуже популярну, але і багато чого є невідомого з цієї теми. Тож тема оксиген, кисень, історія відкриття кисню, детальніше, властивості і отримання. До речі, в українській мові протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — дві тисячі дев'ятнадцятого року у рамках реформи хімічної термінології діяв стандарт Д С Т У за номером, згідно з яким хімічний елемент мав назву оксиген. З дві тисячі дев'ятнадцятого року назву оксиген скасовано і рекомендовано кисень як єдину назву для хімічного елементу і для найпростішої речовини, яку він утворює. Але дозволено для назви елементу все ж таки оксиген. Що ж таке оксиген і яке місце в періодичній системі займає саме цей елемент? Оксиген – це елемент неметал, який розташований у періодичній системі у другому періоді, шостій групі, головній, головній підгрупі, має порядковий номер вісім, тобто заряд ядра його атома буде дорівнювати вісім, і має відносну атомну масу п'ятнадцять цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири десятитисячних. Але нам зручніше користуватися назвою дещо округленою, яка буде масою, вибачте, яка буде дорівнювати шістнадцяти. Де ж розповсюджений оксиген? Оксиген, як і кисень, розповсюджені, поширені на землі, чи не найпоширеніший елемент і проста речовина. Ну, наприклад, у земній корі його міститься сорок сім відсотків, у, е, подивіться, це за масою у порівнянні з іншими. І у Всесвіті за кількістю атомів йому належить сімдесят відсотків. Але це, ще раз нагадую, за кількістю атомів.
За кількістю атомів. Найбільше оксигену і кисню знаходиться у тропосфері, що є найближчим шаром, який оточує нашу Землю. Товщина цього шару від, від нуля до двадцяти кілометрів. Поширення оксигену у гідросфері. У гідросфері, як ви бачите за нашою діаграмою, оксиген займає майже вісімдесят шість відсотків. У, що стосовно у земній корі поширення оксигену, то його, бачите теж на екранах, десь приблизно сорок сім відсотків. Що стосовно розповсюдження оксигену у біосфері. У біосфері його відсоткове відношення становить сімдесят. У деяких джерелах вказано сімдесят один відсоток. Трошечки тут зупинимося. Яку ж роль оксиген, дубль. Зараз трошечки зупинимося і роздивимося роль оксигену у процесі фотосинтезу. В хлоропластах, в хлоропластах листків міститься зелений пігмент хлорофіл, в якому за допомогою світла відбувається процес фотосинтезу, надважливий процес утворення органічних речовин і кисню. Таким чином, хлоропласти, які розташовані у зелених частинах рослин, поглинають вуглекислий газ і утворюють кисень. Схема приведення, приведена дещо вище. Тобто вуглекислий газ взаємодіє з водою, під дією енергії сонця утворюються органічні речовини і кисень. Органічними речовинами можуть бути глюкоза, крохмаль та інші речовини. Яку ж частину нашого організму займає той же оксиген? Оксиген входить до таких дуже важливих речовин живої природи, як білки, жири, вуглеводи, нуклеїнові кислоти. У складі різних сполук оксиген у складі людини становить шістдесят п'ять відсотків, а у живих організмах ця Цифра коливається від шістдесяти двох до сімдесяти відсотків наряду з іншими речовинами. Тож, розповсюдження оксигену бачимо, наочно бачимо на екранах у себе. У повітрі його міститься двадцять три відсотки по масі, майже сімдесят відсотків у біосфері, вісімдесят шість відсотків у гідросфері, у земній корі його сорок сім відсотків і від шістдесяти двох до шістдесяти п'яти міститься відсотків у складі людини. Природні сполуки, які утворює оксиген. Це глина, це крейда, це пісок, це вода, це вуглекислий газ і дві важливих речовини, про які ми сьогодні будемо говорити, це кисень з формулою О два і озон з формулою О три. Інші речовини, ви бачите, формули теж представлені на екрані. І так, кисень. Що ж таке кисень? Кисень – це речовина, навколо якої обертається вся земна хімія, сказав Берцеліус. Молекула кисню складається з двох атомів оксигену. Кисень, відповідно, це проста речовина. І іще одна проста речовина, яку утворюють атоми оксигену, це озон. Відносна молекулярна маса кисню, відповідно, дорівнює тридцяти двом. Пам'ятаємо про це. Що стосовно простої речовини, такої як озон. Озоновий шар, який утворюється завдяки діяльності рослин, захищає землю від шкідливих ультрафіолетових променів. Як стверджують учені, якщо би не було оцього самого озонового шару, значить не було би життя на землі. Тож переходимо до наступної частини нашої зустрічі, де ми роздивимося історію відкриття кисню. Повітря відомо вже на сьогодні нам, що це суміш газів. Але про це знали іще у вісімнадцятому столітті китайці, а саме алхімік Мао Хао. Але в Європі кисень став відомий лише аж через тисячу років. У сімнадцятому столітті учений Джон Мейоу провів досліди, зробивши висновки, що якась складова частина повітря необхідна для дихання і горіння. Він назвав її селітряно-повітряним спиритом або нітроповітрям. Та встановив, що становить вона десь приблизно одну п'яту від, одну п'яту частину від усього повітря. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році англійський натураліст Роберт Гук писав, що повітря складається з газу, що міститься в селітрі, а також з неактивного газу, що складає велику частину цього повітря. Видатний шведський хімік-фармацевт Шеєле у тисяча сімсот сімдесят першому році, розкладаючи селітру, отримав вогненне повітря, так він його назвав, в якому скіпко, яск-, скіпка яскраво спалахувала. Досліди спалювання фосфору, де, е, колба наповнювалася водою після спалювання фосфору, лишали багато питань відкритими, адже теорія флогістону, прихильником якої він був, заважала зробити правильні висновки. Все ж встановив, що повітря складається з кисню і азоту. Важливим етапом, що сприяв відкриттю кисню, не могла про це не сказати, були роботи французького хіміка П'єра Байєна, який опублікував роботи по окисненню ртуті і подальшого розкладання її оксиду. А вже в тисяча сімсот сімдесят четвертому році Прістлі, священник протестантський, добув кисень розкладом меркурій оксиду, направляючи сонячні промені через дуже міцну лінзу на цю сполуку. Він не зразу зрозумів, що відкрив нову сполуку, назвавши її дефлогістонове повітря, про яке розповів Лавуазьє. Усе ж головні особи в історії відкриття кисню не Шеєле і не Прістлі. Вони відкрили новий газ кисень. Попри це, до кінця своїх років залишались захисниками все ж таки теорії флогістону, яка тривалий час гальмувала розвиток науки. Особливе значення в історії відкриття кисню належить французькому ученому Ланто-, Антуану Лорану Лавуазьє. Він в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, проводячи досліди з тими ж самими речовинами, а саме, саме з оксидом меркурію, створив кисневу теорію горіння, дихання і окиснення. Це сталося у тисяча сімсот сімдесят сьомому році. За двісті років ця теорія не тільки не була спростована, а й отримана, отримала безліч підтверджень своєї правильності, яка прийшла на зміну теорії флогістона. Перед вами основні реакції, які проводили на різних етапах учені, які все ж таки добули кисень. Перші дві реакції належать Шееле. Він їх проводив протягом, ну там історія, історія говорить, що з тисяча сімсот шістдесят восьмого по тисяча сімсот сімдесят другий рік. Інше розкладання оксиду меркурію в сімдесят четвертому році, таку реакцію провів Лавуазьє і таке інше. Очищене повітря, вогняне повітря, дефлогістоване повітря, життєвий газ, райський газ. Такими були назви кисню до того, як Антуан Лавуазьє назвав його киснем, тим, що народжує кислоти. У сучасній науці все ж таки вважають, що першість відкриття кисню належить Шееле і Прістлі, а уже назва Антуану Лавуазьє. Так, наприкінці дев'ятнадцятого століття англійський вчений Томпсон, лорд Кельвін, попереджав, що людству загрожує задуха, оскільки в повітря виділяється величезна кількість вуглекислого газу не тільки від дихання, а й від промислових підприємств. Тобто наприкінці дев'ятнадцятого століття уже учені, розумні люди почали бити тривогу про екологію. Далі фізичні властивості кисню. Що ж собою являє така загадкова і така відома речовина? Це безбарвний газ, по-перше, без смаку і запаху, мало розчинний у воді, трохи важчий за повітря, за тиску сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика і температури мінус сто вісімдесят три градуса за Цельсієм зріджується. При зниженні температури до мінус двісті дев'ятнадцять градусів Цельсія твердне, утворюючи дуже гарні блакитні кристали. У рідкому і твердому станах забарвлений у блакитний колір. Як же навчилися отримувати кисень? Згадаємо ті реакції, які проводили наші Вчені в лабораторіях кисень одержують термічним розкладом деяких пероксидів, солей деяких оксигеновмісних сполук або іншими способами. І так, перед вами реакції розкладання солей різних і отримання оксигену. При температурі триста шістдесят вісім градусів за Цельсієм сіль, остання сіль плавиться, а близько чотирьохсот градусів починає розкладатися. У присутності двоокису марганцю, марган, манган О два, температура розкладу знижується і реакція проходить набагато легше. Необхідно зупинитися тут на понятті каталізатори. Саме оксид мангану і є каталізатором, тобто такою речовиною, яка пришвидшить хімічну реакцію, а сама в цьому не буде приймати участі і не витратиться. Ось іще декілька способів: розклад гідроген-пероксиду, також присутності каталізатору. І роздивимося ще декілька способів добування кисню у промисловості. Перший спосіб – це з пероксидів лужних елементів. Ви бачите, це друга реакція. Потім електроліз води або розчинів солей різних і перегонкою зрідженого повітря. Що стосовно хімічних властивостей кисню. Ми з вами вже говорили на попередніх наших зустрічах, що це і сьогодні вже, що це найпоширеніший хімічний елемент оксиген і найпоширеніша речовина і найнеобхідніша на землі. Він є дуже потужним окисником, тобто при взаємодії з будь-якою простою речовиною цей, ця речовина утворює так звані нові речовини, які називаються оксидами. Перша реакція, яку я пропоную роздивитися, це горіння фосфору в кисні. До речі, треба зауважити, при вивченні хімічних властивостей фосфора необхідно розуміти, при яких умовах може протікати дана певна реакція і які продукти реакції будуть отримані. Значить, якщо в посудину з киснем внесемо залізну ложку із запаленим фосфором, утворюється дуже густий білий дим.
Якщо після закінчення досліду в посудину внести тліючу скіпку, то виявляється, що кисню в посудині більше немає, тому що скіпка не буде спалахувати. Значить, що, про що говорить ця реакція? Кисень тут не просто підтримав горіння фосфору, а і вступив в реакцію з простою речовиною, такою як фосфор, утворивши нову речовину. Тобто в даному випадку кисень був вихідною речовиною разом із фосфором. Значить, ця реакція виражається от таким рівнянням. Фосфор взаємодіє з киснем, утворюється оксид фосфору п'ятивалентного. Наступна реакція, яку я пропоную роздивитися, це е, значить, горіння вугілля в кисні. Ну, мабуть, ви і в житті бачили, як горить вугілля. Ця реакція буде визначатися дуже виділенням дуже великої кількості тепла. Якщо в залізну ложку покладемо кусочок деревного вугілля і внесемо у полум'я пальника, вуглинка розжариться. Якщо цю ж вуглинку внести в посудину з киснем, як на, як на малюнку на екрані у вас, то вона розжариться ще сильніше і дуже швидко згорить. Але тут не буде великого полум'я і не буде диму. Тут виділиться, ще раз повторюю, велика кількість тепла. Щоб дізнатися, яка речовина утворилася в результаті цієї реакції, нам потрібно приготувати вапнякову воду, свіжеприготовану вапнякову воду і помістити її в посудину. То ця вода стане каламутною. Це говорить про те, що виділився вуглекислий газ під час горіння нашої, нашої, нашого зразка деревного вугілля. Адже карбон, який міститься у вугіллі і є його складовою частиною, взаємодіє з киснем, утворюючи саме той <clears throat> вуглекислий газ. У цьому випадку також кисень був не просто речовиною, яка підтримує горіння, а і був вихідною речовиною. У процесі реакції атоми карбону, що входять до складу вугілля, сполучаються з атомами оксигену, що входять до складу кисню, і утворюється, як ми вже сказали, оксид карбону, і відбувається реакція сполучення. Тобто при взаємодії простих речовин з киснем, теж простою речовиною, відбуваються реакції сполучення. Наступна реакція – це горіння сірки в кисні. Теж доволі специфічна реакція. Якщо помістити в залізну ложку зразок сірки і занурити її у полум'я пальника, сірка спочатку буде плавитися, а потім аж почне горіти. Спостерігається слабке синювате полум'я. Якщо тепер запалену сірку внести у посудину з киснем, як на малюнку, то горіння посилюється, синювате полум'я стає набагато яскравішим. При цьому утворюється газ з різким запахом. Тобто це є сульфур-оксид чотирьохвалентний і виділяється велика кількість теплоти. Тобто для цієї, для цієї реакції теж є специфічні певні умови. Наступна реакція – це горіння заліза в кисні. Якщо до тонкого стального дроту прикріпити сірник, запалити його і швидко опустити в посудину з киснем, то від сірника займеться і сам сталевий дріт. А ми знаємо, що до складу сталі входить левова доля все ж таки заліза з домішками вуглецю. Значить, цей сталевий дріт згоряє, розкидаючи яскраві іскри залізної окалини ферум три О чотири. Далі ми будемо з вами знайомитися детальніше, що таке залізна окалина. Вона складається з двох оксидів ферум О і ферум два О три. Значить, горіння заліза у кисні можна подати от таким рівнянням. Ферум взаємодія з киснем, утворюється ще раз залізна окалина. Сполучається з атомами металу або не метали, утворюючи речовину кисень і, е, ну, в даному випадку у нас метал. І це теж буде реакція сполучення.
І так, реакції сполучення – це такі реакції, в результаті яких з кількох вихідних речовин, простих чи складних, утворюється одна складна речовина. Взаємодія речовин з киснем належить до реакцій не тільки сполучення, а й окиснення. В усіх випадках взаємодії фосфору, вугілля, сірки, заліза з киснем відбувається процес окиснення і утворення нових речовин, які ми вже знаємо, що називаються оксиди. Тож, оксиди – це складні речовини, утворені двома елементами, один з яких обов'язково кисень. Горіння. Ми спостерігали реакції горіння. Це хімічні реакції, під час якої відбувається окиснення речовин з виділенням великої кількості світла і тепла. Отже, кисень хімічно дуже активний, одна з, з найактивніших простих речовин після флуора. Кисень займає друге місце за своїми окисними властивостями. І е, перейдемо до початку лекції, згадаємо, що оксиген – це найпоширеніший елемент на Землі. Він міститься в атмосфері, гідросфері, біосфері та живих організмах і літосфері. Оксиген утворює двохатомні молекулу кисню О два і трьохатомну молекулу озону О три. Кисень – життєво важлива речовина. За стандартних умов він являє собою газ без кольору, без запаху і смаку, мало розчинний у воді і трохи важчий за повітря. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що сьогоднішня наша зустріч принесе вам користь. До нових зустрічей!